Давно не вів зйомку домашню. О, бігає з хвостиком зимою, лякає тільки їх. Вже нема кого ганяти, на гон нікого нема, але це такі погоди, де вітер. І це начебто сьогодні східний вітер, він мені зазвичай, в принципі, класний для гону, але для самопідйомів він якби, ну, не надто сприятливий, бо він в інший бік від льотків дує. І зазвичай голуби якось себе тут більш спокійно поводять. І от так от сьогодні ці-, цілий день. Ну як цілий день, я відкрив дванадцяте. То одне щось, то те підхопиться, то це. Вони два дні були закриті. Може, скучили. Начебто я не бачу, щоб хижак наскакував. Ну, мається на увазі, вони зазвичай як підхоплюються, коли хижак там над дахами або за горлицями наскакує. Сьогодні вдень голубка сіла. Теж дивився, дивився, хотів поснімати. Сергій Іванович, та голубка, що для тебе три-три, ота стальна. Вона тільки от нещодавно сіла, ну, ну там годину тому. Зараз дивлюсь, вже інші. Ну, більше було. Я з дому заглядаю, а тепер думаю, ну вийду хоч трішечки засніму. Покажу своїх голубів. Насправді нема кому літати, їм не треба вже літати давно, бо, бо нема вже голубів для гону. Дві пари в мене там залишилось запасних голубів. Якраз для випадків таких, що якщо хтось десь загубиться, то хтось десь зникне, чи то хижак, чи то ще щось. Давно вони не літають, давно не ганяються, але падлюки, дивлюсь, все одно. Точніше, давно не ганяються, а іноді навіть літають. А, заглядає, заглядає. Та отож, і я ж заглядаю теж. Я ото їх відкрию, і то біля них, то, то виходжу, то з дому частіше, звичайно, бо так, щоб біля них завжди не знаходжусь. Не знаю, якісь стальні, тут дивлюсь, всі темні, або сірі, або стальні. Вчора чужачок вчора до мене Миколин потрапив.
От за день вже кілька разів підхоплювалися голуби. Давайте сідайте, ну вас нафіг. Я дивлюсь, щось вони якось і не збираються сідати. Тут та начебто все добре, окрім хижака. Ризики та у нас які головні? Це хижак в такі часи. Зима, нема кого ганяти, не можна нікому літати. Наче і не в формі голуби. Ну, яка форма, вони вже сидять. Я вже там взимку вони не літали, ще в грудні. Може. А може вже і в грудні не літали, я щось не пригадаю. Пара, одне щось, я дивлюсь, воно зсунулось. Ось воно тягнеться там щось, бовтається. Бобік, свалив би ти. Бобік, шуруй отсюда, давай. Я хочу голубів тут зманити, бо з тобою тут зманиш. Шуруй отсюда, давай. Морозець сьогодні у нас. Останні такі морозні дні начебто передають вже. Сьогодні був такий мінус дванадцять, зараз мінус дев'ять чи десять, десь так. Десь воно так, дев'ять-десять морозу. Східний вітер сьогодні. В цілому, якщо ганяти, якщо тренувати сьогодні, то класна погода, класний вітер. Він там чотири-п'ять метрів. Буває поривчики більше. Ух ти, блін, це горлиця вискочила, я дивлюсь, вискочила. Зате є привід показати своїх голубів. Вже скоро, вже скоро буду на яйця давати сідати. Хто там сідає? Так, стальна, дивлюсь, якась голубка стальна. Стальна, стальна. Ага, це, це третя начебто, або сімнадцята. У мене дві там, дві сестри, вони дуже схожі. Прибігла якраз показатися, да? Ага, це сімнадцята голубка. Я вам її хоч показую, бо я сам заглядаю. Ось.
сімнадцята голубка. Це якраз запасна, до речі, голубка. Вона зараз по моїй найкращій парі, але так сталося, що вони дві сестри і дві запасних у мене зараз. Бо в мене, ну, достатньо вже кровей, і так вийшло, що я вирішив інших залишити. Бо в мене обмежена кількість пар, двадцять п'ять пар буде. Це щось сіре, да? Ага. Сіренький, це сіренький, ще сіренький, дев'яносто другий начебто, я дивлюсь. Я ж без камери дивлюсь, може з камерою треба легше. Угу, дев'яносто другий голубок. А де третій? Тільки що я бачив, воно десь тут тягнулось. Е, зовсім тут десь було близько. За дахами десь <laughs> вже не бачив. Поки, поки, поки подивився туди. Ну, ну да ладно, десь, десь, десь. Може воно десь тут збоку відійшло. Може десь і сіло, і таке може бути. Так. Теж скоро вже годувати. Вже, вже біля трьох дня, ну, десь без п'ятнадцяти. Пів четвертого зараз годую. Ну, я так по сонцю орієнтуюся поступово, як сонце починає сідати пізніше, то й годую. Десь за годину до таких темряв, навіть таких е, сутінків навіть. Я за годину намагаюсь годувати вечірні. Зараз я і вранці їх підгодовую, бо такі морози давно стоять, уже місяць у нас морози стоять. Непритаманно вже нашій зимі воно. Зазвичай у нас вже така більш м'яка зима, європейська така. А тут, а тут сьогодні у нас, чи сьогодні, кажу, в цей рік у нас дубасить по повній зима. Дубасить по повній. Сьогодні у нас двадцять шосте січня. Напарував сірих зі стальними, клас, те, що я хотів. Колись я навпаки так намагався не парувати, а зараз вже мені такі пари в пріоритеті навіть. Бо я і сірих, і стальних будуть давати всі. І вони, щоб в мене буде замішані в сірих стальні, в стальних сірі. Мене це влаштовує, ця голубка сьогодні дубасила. Причому я помітив, вона висока була така. Нормально так було.
Так, дзвінок іде. Іде дзвінок, зараз я скинусь хвилиночку. Трохи ще покажусь вам. Це сорок восьмий. Позаминулий. Мені, ага, синка собі такого ж самого мені дав. Класного сина дав. Теж пішов він у маточник. Мазаний такий голубочок. Двоє отаких залишилось, ще світлих. Оце е, цей Аргентина Ямайка ось. І ще є одна голубка. Чума затемна там. Ото вона ще. А так. А так двоє тільки світлих, всі інші сірі або стальні. Ну, мурі ще, да, отака є ще голубка. Отака ще є, ну я їх уже к стальним, вона стальна мура така голубка, бо цей, бачите, він же ж інший. З рижи... Ну, так, ні, ну він не з рижною, він такий на, на темну, тобто сіра, десь чорна. Це Аргентина Ямайка. Посвітліше, маленький був темний, був такий. Класний голуб. Класних дітей мені дає. Ось в першу чергу, бо чим, чим класні маточники, точніше, чим ціную і треба, ну для чого нам треба там маточник, щоб вони гарних голубенят давали. Самі вони можуть бути різні, і льотчики, і не дуже льотчики, але якщо голубенят дають сильних, це значить класний голуб, як для маточника. Чорний також мені. Все-таки перепарував я, блін, на свою перепарував на свою голову. І цей е, голубка нормальна, а той голуб не можу спарувати з іншою голубкою. Ну, коротше, ладно, не буду вас загружати. Коротше, одного голуба через цю перепаровку не можу трошечки. Не виходить перепарувати. Так, добре, ладно, поки вимикаюсь. До речі, цього третього я щось не бачу. Десь, мабуть, воно впало все-таки десь. Перелетить. Летить оце. Пропажиться. З дому побачив. Ось воно. Ото, що я казав, що десь третє, мабуть, впало. Оце третє.
Все, думаю, пора додому. Це дев'яносто шостий голубок. Наче, наче, наче. Бо я так по хвосту подивився, у мене вже таких майже не залишилося таких. Ну і за екстер'єром такий він. Два у мене, не один, мабуть, такий. Де він? Де він? Де він? Десь. Ладно, все, вимикаюсь.